Це промивка системи охолодження від масла. Як ви знаєте, ми частенько цю процедуру робимо, надаємо таку послугу. Людей летять теплообмінники, прокладки пробиваються і масло попадає в антифриз. Це сьогодні був автомобіль у нас Volkswagen Crafter, такий чималий здоров'як. До нас в бокс не входить поверху, поэтому мили так трішки з заїздом в бокс. Зверніть вашу увагу, цей автомобіль промивали від масла. Як завжди, люди до нас попадають чогось, попробувавши своїми силами щось намагатись промити. Хтось десь щось мив, якось мили і якось все рівно чорний бачок, і все рівно масло завжди десь вилазить. Ось приїхав до нас, уже каже, все задовбало, не можу вимити нормально. Зробіть так, як ви робите, щоб було гарно і якісно. Зверніть вашу увагу, отакі у нас іде батарея зливних баклажок. Отак виглядає розчинене масло в спеціальній хімії, яка розтворяє його. І воно таке чорне. Його потім стає з часом менше, менше і перетворюється в такі вже незначні плівки. І ще багато було того, що не показую в баклажках. Уже там більш чистіше було. І от скільки треба роботи зробити, нагрівів, зливів, підключень, щоб все це нормально зробити. Як воно виглядає на виході? На виході виглядає отак. Чистенький бачок, гарний, красивий антифриз. Отак подивіться, немає нічого, ніяких відложень, масла і так далі. Відкриємо, подивимось всередину. Мені самому цікаво заглянути. Автомобіль вже прогрітий. Ну, отак виглядає, гляньте, просто красота невероятна. Красиво все, чистенько. Антифриз власник привозив свій. Зараз я вам його покажу. Про нього ми нічого не знаємо. Але просто покажу для цікавості, може хто цікаво, що заливали. Заливали отакі G12+, готовий антифриз. Мінус 36. Axis, торгова марка. Ну, це не важливо. Важливо, що в результаті. В результаті отака красота. Супер, все вийшло чудово. Це був автомобіль Volkswagen Crafter. Ми працюємо, знаходимося в місті Бориспіль. Запрошуємо до нас, якщо маєте проблеми в системі охолодження. Також нагадаю, що ми промиваємо радіатори пічок, це ближче до опалювального сезону.
І виконуємо суміжні роботи, як заміні термостату в комплексі при промивці системі, там заміна радіаторів, промивка радіаторів зовні від забиття брудом і так далі. Все робимо, окрім заміни помп. Заміну помпи робить моторист, який лізе в ремень ГРМ, там в основному це робота моториста. На жаль, ми помпи не міняємо. Ще раз покажу, як у нас тут все виглядає. Такий бокс на два в'їзди. Зверніть увагу, наші телефони, рекламка, QR-код. Ми є в всіх мережах. Телефонуйте нам, питайте, якщо маєте якісь проблеми. І хотілося б про Шкоду BFQ сказати. Тут у нас іде на промивці Skoda A7 з 2-літровим двигуном промиваємо. Так, вкратце, у нас відразу є підключення трьох контурів. Спеціально виготовили, покращили апарат. Ще трішки недороблено. Пару штрихів залишилось ще, але він функціонує повноцінно і робить свою роботу. Тобто ми вже більш професійно підходимо до цих автомобілів. Навіть апарат переробили, щоб ще покраще робити промивку. У нас всі з'єднання металічні тепер, ніякого пластика. Все надійно, все суперово. А тут поруч стоїть Шкода BFQ, заїхала на зниження температури. Ми багато робимо цих процедур. У нас кожну неділю по 2-3 машини Шкода BFQ заїжджає на зниження температури. Зверніть вашу увагу, автомобіль стоїть уже хвилин, навірно, 7, як заїхав, може 10. Фактична температура двигуна 111 градусів. В другому віконечку триматись, намагатись триматись 109,5. Це автомобіль має кліматичну установку з кліматом. Будемо знижувати ту температуру методом встановлення резисторів. Я неодноразово все це показував. Тут просто нагадування, що ми цю процедуру робимо. Люди постійно приїздять з різних куточків України, щоб ми поставили. Процедура не складна. Є відео, де пояснюю все детально, що куди ставить, які резистори. Ви можете навіть не їхати до нас, просто звернутись до любого автоелектрика більш-менш нормального. Він подивиться відео, показати йому, і він все це зробить. Не обов'язково їхати, але просто є люди, які кажуть, да я не знаю, де його знайти і так далі. Це ще шукати, мені проще приїхати до вас, зробили і поїхав. Тому все ж таки багато ще їздять до нас. Але і по нашій схемі, по пособію, можна сказати, по лайфхаку, багато машин перероблено. Отже, зараз ми ставимо резистори в черговий автомобіль, робимо зниження температури на 94,5 градусів.
замість 109,5, і це знизить температуру. Машина буде влітку приблизно до 97 мати градусів, можливо, в різних там режимах, але до 100. Уже не буде 111, 115, власник каже 115 градусів в русі десь приблизно температура охолоджуючої рідини. Отже, приступаємо, робимо. Тим часом тут закінчується промивка Шкоди А7. Тут робиться повний комплекс. Комплекс це, відразу скажу, це промивка системи охолодження всередині, апаратна. І також будемо знімати бампер, промивати зовні радіатори. Хоча 2 роки тому назад власник робив цю процедуру. Хоче повторити на всяк випадок. Радіатор кондиціонера тут стоїть новий. Ми його не міняємо. Тобто ми можемо як замінити радіатор кондиціонера, так і залишити його на авто. Просто роз'єднати касету радіаторів, вийняти інтеркулера і основного, а кондиціонера не чіпати. Отже, після закінчення процедури промивки всередині, ми будемо далі вже знімати бампер і промивати ці радіатори. Процес триває, ми на новому місці осваюємось, ще не все довели до ладу, ще в процесі багато є нюансів. Тож будемо покращувати і надалі наш сервіс. Намагаємося зробити все як можна краще, щоб людям сподобалось і щоб нам було приємно працювати і так далі. Працюємо. Після встановлення резисторів маємо в другому віконечку зниження температури саме зі 109,5, можна заокруглити 110 на 94,5, тобто на 95, мінус 15 градусів. За рахунок того, що на нагрівальний елемент електронного термостату буде тепер подаватись при 90 градусів фактичної температури живлення і йти його нагрів. Зараз ми бачимо, що після 90 градусів пішов нагрів, 50% уже фактична температура 94,5. Слідкуємо, коли відкриється термостат. Термостат, нагадаю, що стоїть не міняний, вже його багато років, може років, більше 5 це точно. І власник не знає, як він працює, чи працює взагалі сам нагрівальний елемент. Обов'язково нагрівальний елемент термостата повинен бути справним. По ньому не повинно бути помилок, наче перевірили, помилок немає. Тобто признаків, що він не робочий, немає. Так, все дійсно відкрилось на 94,5. Ми бачимо в третьому віконечку 45 градусів, було 43. Тобто 46 пішло вже на це датчик, який знаходиться на передньому радіаторі, і збільшується температура.
По поводу фактичної температури, вона може коливатись в межах від 91 до 95, а влітку, коли дуже велика жара, може ще накидувати, як і всі термостати, плюс 2-3 градуси. Зниження позитивно впливає на двигун, продовжує його життя. Є думки, відразу скажу, є хейтери цього методу. Чогось хейтять, кажуть, це збільшений розхід, це інженери так придумали, це так надо. На відповідь на ваше хейтерство дуже проста. Дивіться, простіша відповідь. Точно така машина, точно такий двигун, точно такий термостат. Але не з кліматичною установкою, а з кондиціонером. І що ми маємо? Ми маємо управління. Регулятор тепло-холод керує відкриттям цього термостату. Це функціонал, який заложений заводом виробника. Він предусматрює такий режим. Для цього там стоїть нагрівальний елемент, але в кліматичній установці зазвичай він не задіюється. Тобто цей нагрівательний елемент дуже в крайніх випадках колись там може під високими нагрузками, обертами задіятись. А так ми його задіємо. Тобто цей функціонал заложений заводом, ніяких конструктивних змін, ніяких конструктивних рішень, нічого там такого, щоб щось там змінилося. Це заводське абсолютно рішення. Тобто ми беремо схему керування із автомобілів з кондиціонером і інтегруємо його в автомобілях з кліматом. Тобто краще від керування з кондиціонером вмонтовуємо для зменшення температури в автомобіль з кліматичною установкою. Тобто ніякого колхозу, це не колхоз. Зверніть вашу увагу, що це заводське абсолютно рішення. І хто там буде казати, а при більшій температурі краще топливо згорає, там, чи екологія. Екологічні норми можуть бути трішки кращі, там якийсь виброс там в яких-то міліграмах. Але ж ви враховуєте, що ви вбиваєте свій двигун. На 115 градусах жарити цей двигун – це пагубно для нього. Він вмирає набагато раніше, якщо б його температура була меншою, а саме до 100 градусів. 95, 97, 93 – це саме те, що треба. <clears throat> Отже, контрольний варіант 94,5, як задано ВБУ. Маємо фактичну температуру на радіаторах 76,5. Коли ж вмикаються вентилятори? Вентилятори вмикаються по третьому віконечку 70.
78 градусів зараз на радіаторі датчик температури, вмикнулись вентилятори. І ще один момент. Зараз підсвічу вам, зверніть вашу увагу, а то деякі люди путаються. Вентилятори в автомобілях ВАГ-групи, там чи Шкода, їх два, є один, а є два. Буває, що один всього лише стоїть, а буває два. Деякі люди думають, що один вентилятор – це на якусь систему охолодження, а другий для кондиціонера. Так не є. Вентилятори – це єдина система. Вони працюють в парі. Їх стоїть два для того, щоб краще продувати поверхню радіатора. Вони завжди включаються обоє. Обоє мають першу швидкість і обоє мають другу швидкість. І працюють завжди парою. Якщо у вас один не працює, це значить, що він не робить, а не значить, що там він кондиціонер включений чи не включений. Тільки парою, вони працюють завжди парою. Включились, зігнали температуру, виключились. Перевіряємо. 93 градуси стало основна, на радіаторі 69. Отакі справи. Все працює як часи, ідеально. І тепер буде цій машинці легше жити і продовжити її життя. А ми продовжуємо працювати з Шкодою A7 і ще покажу вам кінцівку цього автомобіля. Зняли бампер в цьому автомобілі, зняли радіатори. Радіатор кондиціонера міняний 2 роки тому. Бачу, стоїть НРФ чорний. Він в нормальному стані, нічого з ним робити не треба. Продуємо. Продуємо на машині, не відділяючи. І зараз покажу. 2 роки тому власник чистив радіатори. Бачимо, вже пух пішов залітати. Вже є очаги забруднення, не дуже великі, але присутні. Захотів ще раз помити. Миємо ще ці радіатори. Так виглядають у нас помиті радіатори. Все чистенько, красиво, один, другий. Цей радіатор продули інтеркулера. Бачите, за 2 роки трішки вже його підсікає. Січе, але він ще буде ходити. Збираємо Всю систему охолодження ставимо бампер. Брали систему, вакуумуємо, завакумували вже і заправляємо антифризом. Тим часом зараз будемо ставити бампер. Зверніть вашу увагу на новий оригінальний бачок. В чому різниця, яка відмінність оригінала від неоригінала? Багато питань задають. Неоригінальний бачок, який без силікату, він має такий наплив зверху, він не двохстінний. І оцей наплив, це збрасувательний тут канал іде, для того, щоб скидував клапан через цей канал. А так він, в принципі, майже схожий, трошки відрізняється пластик і легше закручується кришка. В оригіналі же він іде двохстінний, такий, як і стояв на автомобілі, тільки в ньому немає надпису G13, немає надпису силіката. Тобто він повністю повторяє, ну, такий самий, як був в оригіналі, без надпису і без силіката. Оця відмінність. Вартість в два рази дорожча, ніж не оригінал. Закінчили з цим автомобілем. Отак виглядає антифриз. Це вже прокачали, але нагадую, після нашої промивки і заправки антифризом завжди є у власника надолив, і на холодну машина ще попросить долиття. У когось 300, у когось 400, 500 грам. Приблизно такі варіанти. Так що не забувайте, що треба на холодну перевірити і долити. Все, ми закінчуємо на сьогодні. Там далі в нас наступний автомобіль, уже Chevrolet Lachetti заїхала. Працюємо, ми працюємо. Знаходимось в місті Бориспіль. Хто дивиться нас і ставить подобайки, і вам респект і повага, і взаємно, як кажуть. Також дуже коротко в цьому відео ще додамо Toyota Prius, це гібрид. Теж робили промивку повністю системи і з заміною на 100% антифризу. Зверніть вашу увагу, у нас апарат підключається відразу в три контури. Ще, знову ж таки, вже майже, але ще не повністю готовий. Що тут з особливостей? З особливостей, що цей контур окремо на охолодження батареї, як сказав власник, ще не зовсім ми розуміємо, чи він тільки на батарею, чи може ще кудись. Тут приблизно 2-2,5 літри повний контур, а цей контур близько 7, 7,4. Тобто повна заправка в цьому автомобілі антифриза теж не маленька, більше 9 літрів. Якщо не робити з промивкою, замішаєте із старим. І, ну, так як було, так як і приїхав цей автомобіль, не захотів відразу показувати. Щось типа такого. Антифриз замішаний, він не однорідний такий, видно, що сильно пінистий уже.
Виконувалась заміна частково. Переваги повної заміни є безсумнівно. Міняється весь антифриз без залишка, удаляється мілкий всякий бруд, який там може бути, і йде повна заправка. Отже, вже працюємо з електромобілями, з гібридами і з звичайними автомобілями також, нікуди вони не ділись. Бензин, дизель. Отже, запрошуємо вас в місто Бориспіль на якісну апаратну промивку системи охолодження з повною заміною антифризу. Chevrolet Lachetti на промивці системи охолодження. Тут пробивало головку двигуна, масло попадало в антифриз. Зараз власник хоче привести до якоїсь нормальної ситуації, але тут, крім того, що масло в антифриз, тут просто дуже запущена система охолодження. Бачите, просто отаке. Все забито, загажено, патрубки в наростах, радіатор передній забитий. Отакі маємо справи. Не запускайте до такого, це ж просто капець. Зараз перехвачусь, так буде вам видніше. Миємо цей фільтр, бо вже забило його, ціла пару жмень. І ставимо наступний. Особо не показував довго, багато дуже бруду намили, там декілька фільтрів було повних. Покажу кінцевий варіант. Отак виглядає бачок, антифриз привіз власник свій. Все супер, все чистенько, все красиво. Було дуже брудно. 18 років в машині, ніколи не милась система. А вона, мабуть, в тих годів нікому її не мили. Тоді раніше не було таких послуг, а зараз вже вони є. Так що, якщо хочете привести в порядок систему, звертайтесь, ми знаходимося в місті Бориспіль. Дякую, що переглядали відео. Ставте вподобайку. Всім подяка, хто нас підтримує та дивиться і коментує. Ще одне проведу включення, може кому цікаво буде, прямо з вулиці. Сьогодні гарний сонячний день, нарешті дістали дощі, дощі просто валять, капець як. І сьогодні перший день, коли без дощів. Сонечко виходить, все красиво. У нас сьогодні тут два автомобілі зараз знаходяться. Це у нас Hyundai Tucson V6, іде промивка системи. Також Volkswagen американський Passat NMS, його ще називають B7, на заміні основного радіатора. Чоловік мучається, доливає постійно антифриз і не могли знайти, в чому причина. Хтось підсказав йому десь, що можливо це радіатор, і він вже й придбав радіатор, приїхав до нас. Тут стоїть вентилятор, вентилятор уперся Частинами пластику. І отак почав шоргати радіатор і зробив дірку. Вона невелика, її не видно, навіть притиском, коли качаєш, ледь-ледь-ледь таке мікро-маленька капелька десь там мокріє. Зразу й не побачиш, а так постійно доливка, доливка, доливка. Будемо міняти, зайду далі, покажу. Ось у нас лежить цей радіатор Nissens. Nissens гарні радіатори високої якості. Ми теж їх рекомендуємо. Зараз будемо встановлювати на автомобіль. Тут у нас триває промивка Hyundai Tucson, його правильніше називати. Це V6, такий важкуватий двигун для підключення. Антифриз як моча якась, бруд є в системі. Миємо різні контури по черзі, по два, по три контури підключаємо зразу, але комбінуємо. Апарат дозволяє мити кожний контур окремо, можна перетіканням з контура в контур. Як завгодно, любі комбінації підключень нам тепер доступні. Отже, отак у нас зараз все виглядає. Кому цікаво, заїжджайте до нас в гості. У нас є смачна кава, пригощаємо, є до кави, є кава, є гарна атмосфера. Дуже запрошуємо вас відвідати до нас в гості. Дякую, що переглянули це відео. Ми працюємо на зв'язочку, знаходимось в місті Бориспіль. На все вам добре, мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!